Прилучани перетворюють російські книги на зброю. 24 лютого назавжди змінило хід думок українців. Для багатьох людей читати книги російською стало просто неможливим, чимось чужим, неприйнятним. Думаючи, яке рішення прийняти щодо літератури мовою агресора, у Прилуках вирішили, що їх доля – принести користь нашим військовим. Тому відділ культури і туризму міської ради ініціював збір книжок, яким, за думкою містян, вже немає місця у їх домашній бібліотеці.
Поки наші Збройні сили боронять нас від нашого загарбника, ми тут на мистецькому фронті намагаємося допомогти, чим можемо. От і виникла ідея створення саме такої акції. Ми пропонуємо мешканцям нашого міста позбавлятися від усього ворожого і, зокрема, від літератури. Література, яка написана мовою агресора, яка пропагує російську ідеологію або ж відкрито підтримує військову агресію проти України.
Позбутися ж ворожої літератури у рамках акції «Ворожу літературу на макулатуру. Гроші на Збройні сили України» можна на шести локаціях. Центри збору російськомовних книг розгорнуті у міській центральній бібліотеці, у міській бібліотеці для дітей, у прилуцьких книгозбірнях номер 2, 3 та 4 та у міському будинку культури.
Уже розпочали нести книги. Найбільше зараз їх справді у міському будинку культури, і з того, що ми бачимо по бібліотеках, ще невелика кількість книг принесено. Акція буде тривати до 21 серпня. Потім ми плануємо цю ворожу літературу здати на макулатуру і виручені кошти пустити на потреби наших Збройних сил України.
Наразі прилучани вже позбулися не однієї сотні російськомовних книг зі своїх домашніх бібліотек. Це і дитяча література, і наукова, і навчальна, є і чимало романів та повістей.
Загалом зміни у культурі – це такий болісний процес, і не для всіх він буде таким, скажімо, таким простим, але ми маємо розпочинати з себе і самі для себе вирішувати, що ми готові читати, що не готові читати, і що ми хочемо мати у своїй бібліотеці.
Нагадаємо, що попередньо російську літературу розпочали вилучати із полиць прилуцьких книгозбірень. Втім, поки що у бібліотеках позбуваються не усіх книжок, а лише тих авторів, які пропагують російську ідеологію або ж відкрито підтримали військову агресію проти України.